Вітаю! Я Костіна Дар'я, учениця 11 класу Кам'яноярузького ліцею. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова належать видатному українському поету Василю Симоненку. Вони не тільки виражають його власні переконання, але й стали джерелом натхнення для багатьох поколінь українців. Ці слова випереджають свій час, оскільки вони актуальні не лише в минулому, але й в сучасному світі. Світі, де важка боротьба та допомога один одному стали ключовими аспектами виживання. Українці, які захищають нашу рідну батьківщину, це живий доказ того, що вони готові ризикувати своїм життям для захисту інших. Вони показали, що готові боротись за свободу і незалежність нашої країни навіть у важкі часи. Вони живуть не для себе, а свободи і незалежності нашої держави. Мій тато військовослужбовець. Він свідомо обрав свій шлях жити не для себе, а виборювати мирне життя для всіх нас. Це людина, яка віддає своє життя, щоб ми жили у мирній, незалежній Україні під чистим, блакитним небом. Його любов до батьківщини надихає мене щодня. Я пишаюся героїзмом свого батька. Я пишаюся героїзмом своїх односельців. Я пишаюся героїзмом і відданістю кожного небайдужого українця, котрий став на захист кордонів нашої держави. Тож пам'ятаймо, що саме завдяки їм ми маємо змогу прокидатися вранці та лягати спати, отримувати знання та спілкуватись з друзями, бачитись з рідними. Нехай же наша рідна Україна буде завжди непереможною, а її захисники знаходяться під Божою опікою. Слава Україні!